Всім привітики! У нас каталог листопада. На що треба звернути увагу саме в листопаді? Компанія Фармасі дає нам чорну п'ятницю повністю на весь місяць на 35 товарів зі знижкою 30%. Їх треба шукати в каталозі. Тут є і інші товари, CC крема, BB крема, тобто дуже багато різних тональних. Ось, наприклад, на праймер. Праймер дає класне сяйво для обличчя, і він коштує 272 гривні. Як основа під макіяж, дуже класно, подобається людям, можете самі також протестувати, будете, я думаю, будете задоволені. Багато дуже косметики. Також багато у нас різний віск, наприклад, для брів є, для росту. Є ось класний гель для брів, також він йде по акції 160 гривень. Далі у нас ідуть також помади, дуже багато різних. Ось це новинка, прошу звернути увагу, вони дуже класні, зволожують і дають колір. Наші матові помади, вони завжди є актуальними. Також є серветки для макіяжу, їх дуже зручно брати в дорогу з собою, вони класно також прибирають косметику і класно зволожують, не присушують шкіру. Далі у нас, звичайно, парфуми, дуже багато парфумів, це також актуально завжди, лосьйони різні. Так, далі ще у нас дуже класні спрейчики. Цей спрейчик не такий не сильно солодкий ягідний, а цей більш такий солодесенький. Також 300 гривень. Комусь на подарунок або собі можна запропонувати. Дезодоранти дуже класні, їх по акції завжди круто розбирають. Це дезодоранти, антиперспіранти, також зверніть увагу для себе або для клієнтів, щоб могли ви запропонувати і бути впевненим в тому, що вони дійсно працюють. Що у нас є далі? Далі я б звернула увагу на натуральні мила. Хто любить натуральні класні мила, то у нас вони є по 83 гривні. От і є таким наборчиком, також дуже класні. Кремчики для рук дуже зручно носити з собою, вони такі трошки густоваті, і вони класно і зволожують, і класно насичують шкіру, якраз в зимово такий осінній період, те, що треба. Далі йдуть наборчики. Якщо хтось запитає вас, наприклад, що подарувати, або ви не знаєте, що попробувати, ви можете взяти шампунь, наприклад, гель для душу. Це звичайні продукти, які потрібні кожен місяць, кожен день. Так само є, звичайно, мило і кремчик. Також дуже класна ціна, завжди актуально на просто якийсь презент або подаруночок. А далі у нас чоловіча серії так само супер акція, шампунь, мило, так само дуже класні серії чоловічі йдуть, також підходять і на подарунок. Кератинова серія, топ-продаж, вона всім дуже класно подобається, вона класно вирівнює, відновлює, 399 гривень, давно не було цієї акції, тому зверніть увагу, якщо у вас ламке волосся, якщо ви хочете більш рівне, вирівнює, прибирає цей пушок, класно відновлює. Це є рослинний кератин, кераміди різні, тобто класний дуже склад. Волосся буде блистіти, волосся буде поступово відновлюватися. Далі в нас іде також деякі акції на хімію. Ось, дивіться, це топовий набір, який потрібний в кожну родину, в кожен дім. Це засіб від накипу і ржі, мити класно ним чайники, мити ним класно різні душові кабінки. Він реально допомагає, реально справляється з накипом і ржою. Це еко-засіб для миття унітазу без запаху. Абсолютно. Якщо у вас дітки вдома є, то він вам 100% потрібен, він вам допоможе, він буде класно і мити, і дезінфікувати, можна не мити і ванну, так само і унітаз. Так само прошу звернути увагу на миючі для посуду. Ми всі користуємося миючим, ми миючі засоби все ж таки, ну, якби миємо ними тарілки, потім з них їмо. Цей миючий засіб можна хоч, ну, він дуже класної якості, він повністю еко, тому прошу звернути увагу на нього, він дуже класний.
От тому пробуйте, беріть собі, обов'язково замовляйте і рекомендуйте клієнтам. Це екозасіб від жиру. Він не дуже сильний, але він вам, якщо у вас мармурові, наприклад, поверхні, то він не зіпсує і він буде набагато легший, але він так само гарно справляється з жиром. Далі у нас, як завжди, вітамінки. Вітамінки треба пити, особливо зараз, щоб не хворіти. Тут різні вітаміни для жінок і для чоловіків є, є різні трав'яні чаї. От це все більше детально подивитися самі в каталозі, що вам потрібно. Також є класні, це засіб, наприклад, весь наборчик для відновлення волосся. Він і відновлює пошкоджене волосся, і класно стимулює його ріст. А також дуже класно підходить, якщо є хвороба алопеція, це коли випадають дуже сильно волосся, то ця серія обов'язково допоможе, беріть її, ви не пошкодуєте, ваші клієнти будуть максимально задоволені. Також у нас для шкіри є класні засоби, класні серії. Це серія від пігментації. Допомагає дуже круто, коли веснянки, від точки від таких прищиків не дуже він справляється, тому що він більше йде саме від пігментації, від сонечка. Дуже класний, треба лише разом користуватися повністю всією серією, тоді буде ефект. Акне, якщо є прищики, якщо там підлітковий вік або постарше трошки є прищики, якісь висипання, антисептичну дію має, не пересушує, дуже класно зволожує. Також дуже сильно рекомендую. От і аква. Аква дуже легесенький, класний наборчик, тобто підходить для молодесеньких дівчаток, або якщо не хочете обтяжувати своє обличчя, теж дуже раджу спробувати. В принципі, підходить абсолютно всім, для будь-якого типу шкіри, гарно підходить саме для сухої шкіри. Іде він з гіалуроновою кислотою, тобто дуже класно зволожує, якщо у вас пересушена шкіра. Ось. Також стартові набори, як завжди, ви можете <laughs> придбати після реєстрації протягом місяця стартовий набір за 549 гривень один, або другий варіант за 499 гривень лише протягом місяця після реєстрації. Для нових консультантів так само діє стартова програма, я думаю, ви з цим повністю ознайомились. Тому звертайтесь до свого наставника, пишіть, що вам, які продукти сподобались, що ви хотіли замовити для себе і на які продукти ви звернули найбільшу увагу.